Коли новорічні свята вже стукають у двері, бренди, як завжди, мучаються з одним питанням – чи пхати всю цю мішуру на сайт, у застосунок або навіть на упаковку продуктів. Ну, бо свята – це ж про емоції, правда? Новорічні анімації, інтерактивні сніжинки чи ті милі олені на упаковці створюють атмосферу, яка ловить тебе в моменті. Але тільки якщо вони не псують юзабіліті. Бо, давай чесно, це реально про те, як додати трішки магії в досвід користувача, а не зіпсувати його. Привіт! Якщо ти тут, це означає, що тобі цікавий свідомий дизайн. Мене звати Sasha, я U X U I дизайнерка і засновниця Designly. Простору, де дизайн – це не просто гарненько, а свідомий процес, що вирішує реальні задачі. А це мій канал, де я ділюсь своїми інсайтами, кейсами, тим, як створювати продумані продукти. Тож, якщо ти хочеш стати дизайнером, на якого полюють роботодавці, підписуйся на канал і тиць лайк, буде корисно і драйвово. Уяви, ти заходиш на сайт купити подарунок, а там на тебе сиплються сніжинки, які мерехтять перед очима та напрягають зір, або ялинка, яка взагалі перекриває половину екрану. Чи додає це магії? Та ну, швидше змушує закрити вкладку. Святкова атрибутика, вона не повинна заважати головному – зручності і зрозумілості. Як кажуть в ен ен Group, створення святкової атмосфери без порушення U X – це мистецтво. І я тут повністю згодна. Коли дизайнери враховують емоції користувачів, а не тільки додають що-небудь миленьке, то бренд виграє. Бо вау без функціональності – це лише феєрверк. Красиво, але швидко згасає. Мій вердикт – додавати. А чому і як саме, зараз розберемо. Окей, як святкові елементи можуть поліпшити U X? По-перше, це про мікровзаємодії. Ось тобі приклад. Уяви, що при натисканні на кнопку «Купити» з'являється маленька анімація сніжинки або подарунка. Це створює не лише святкову атмосферу, але й надає користувачеві відчуття задоволення від процесу покупки. Такі маленькі деталі можуть підвищити лояльність до бренду. Згідно з дослідженнями ен ен Group, мікровзаємодії не лише допомагають користувачам зрозуміти, що щось сталося, щось відбулося, але й забезпечують емоційне підкріплення, яке підвищує довіру до продукту. І це справжнє свято для користувача, коли маленька анімація дає зрозуміти, що процес завершено або він отримав щонебудь особливе. Це також може збільшити залучення користувачів на десять-п'ятнадцять відсотків під час святкових кампаній, згідно з ен ен Group. Далі, нагадування про акції та знижки. Якщо у твого клієнта є святкові пропозиції, використання новорічної атрибутики буде ефективним для привертання уваги користувачів. Shopify у своєму звіті про святкові продажі вказує, що за даними попередніх років, бізнеси, які адаптують свої онлайн-магазини до свят, можуть побачити збільшення конверсій на п'ятнадцять-двадцять відсотків в порівнянні з тими, хто ігнорує святкові елементи, а це доволі високий відсоток. Такі деталі – це більше, ніж просто декор. Це про відчуття, що бренд присутній у твоєму житті, тут і зараз, у твоєму просторі, твоєму часі. Саме ці маленькі штуки, вони допомагають викликати усмішку і навіть змусити тебе повернутись.
Взагалі, в психології є такий момент, що ми запам'ятовуємо найемоційніші моменти. Гарні вони чи погані, неважливо. Тому сайти і застосунки намагаються додати цих емоцій, щоб запам'ятатись. Adobe зробили якось дослідження, яке показало, що сімдесят два відсотки покупців відчувають більше емоційного зв'язку з брендами, які додають святкові елементи до своїх сайтів або застосунків. Вони вказали, що святкові елементи створюють створення позитивного досвіду та мотивують до покупки. Цифри, які я вказала, показують, що святкові елементи не лише створюють атмосферу, а й здатні безпосередньо впливати на продажі та залучення користувачів. Вони допомагають брендам привернути увагу, створюють позитивні емоції і підвищують ймовірність того, що користувачі залишаться на сайті або зроблять покупку. Давай розглянемо реальні приклади брендів, які вміло додають новорічний вайб у свої продукти, не порушуючи зручність. Монобанк. Український банк точно знає, як інтегрувати свято у свій застосунок. У новорічний період вони завжди додають тематичні анімації, спеціальні іконки і навіть святкові акції та ігри. Наприклад, падаючі сніжинки у фінансових розділах або анімовані банери з зимовими тематиками. Чому це працює? Ну, по-перше, це легка, ненав'язлива інтеграція. І це покращує емоційний зв'язок із клієнтами. Уклон. Минулого року Уклон додали яскравий святковий штрих у свій застосунок. Машинки на мапі вбрали в шапочки Санти. Це створювало атмосферу і дарувало усмішку навіть під час простого перегляду маршруту. А ще запускали тематичні розіграші для користувачів. Це достатньо проста ідея, яка не заважає функціоналу, але вона додає теплі емоції до рутинного процесу. Apple. Вони залишаються вірними мінімалізму, але навіть вони додають святкові штрихи. Наприклад, змінюють банери на сайті, додають новорічну ідентику в розсилки та акцентують увагу на продуктах, які ідеально підійдуть у подарунок. Чому це працює? Перше, це лаконічно і вишукано під стиль компанії. І це підсилює атмосферу без шкоди для користувацького досвіду. Starbucks. Святкові кампанії від Starbucks – це класика. Лімітовані зимові напої, тематичні чашки, святкові банери в застосунку і подарункові картки – вони створюють затишний настрій. Чому це працює? Вони формують святкову традицію навколо бренду і інтеграцію в усі точки контакту від продукту до інтерфейсу. Coca-Cola. Ну, я вважаю, що це король новорічного маркетингу. Вони не лише прикрашають сайти і упаковки, а й створюють глобальні кампанії, які асоціюються зі святами. Хто не пам'ятає ту саму вантажівку із Сантою, і свято наближається. У святковий сезон їхній сайт наповнюється інтерактивом, а рекламні кампанії стають частиною зимових традицій. Чому це працює? Ну, по-перше, це висока емоційність і формує асоціацію бренду зі святами. Як бачиш, найкраще працюють елементи, які органічно вписуються у загальний дизайн, але додають святковий настрій. Бренди, які грамотно інтегрують ці деталі, залишаються в серцях користувачів довше, ніж на одну зиму. Окей, тоді давай розберемо кілька ідей, як можна додати новорічний настрій у різні типи продуктів. Я відразу скажу, що не варто додавати всі ідеї відразу. Рекомендую брати щось одне, максимум дві опції, що не буде занадто для юзера. Якщо ми розглядаємо мобільні застосунки, то перше, про що ми можемо подумати, це анімації та іконки.
Додати анімовані елементи, такі як сніжинки, ялинки або святкові вогники. Але обери щось одне. І так як екрани маленькі, варто не робити з цього борщ. Можна замінити якісь іконки на більш новорічні, чи додати буквально на головному екрані якийсь святковий елемент, навіть шапочку на аватар користувача вже буде гарною ідеєю. Або при завантаженні застосунка можуть з'являтися рухомі святкові елементи. Далі, іконки святкових тем. Подібно до того, як Уклон додав шапочки Санта-Клауса на машини на мапі, можна додавати святкові аксесуари на іконки у застосунку. Наприклад, для служби таксі машинки на карті можуть бути з маленькими ялинками або сніжинками на даху. У сервісах доставки їжі коробки з подарунками або святкові упаковки. Дуже часто рекомендую ще додавати святкові звукові ефекти при відкритті застосунку або виконанні певних дій. Наприклад, дзвінки дзвіночків, звуки снігу чи святкова музика в фоні. Але, дослідивши це питання краще, я прийшла до висновку, що це справді заважає, відволікає і може бути взагалі недоречно. Контекст використання застосунку грає надважливу роль у прийняття подібних рішень. Можливо, це апка для швидкого замовлення їжі. І уяви, що сидить менеджер на зустрічі, який знає, що у нього сьогодні є буквально десять хвилин перерви, щоб поїсти. І він хоче швидко зараз в моменті замовити, і поки зустріч закінчиться, їжа буде вже в офісі. Уявляєш, що буде, якщо він зайде у застосунок, а там грають Jingle Bells? М-м, таке. Святкові мікровзаємодії. Це невеликі анімації або ефекти, які з'являються, коли користувач натискає на кнопки. Наприклад, анімація сніжинок при натисканні на кнопку «Підтвердити» чи «Зробити замовлення». Далі, якщо ми розглядаємо сайти, включаючи інтернет-магазини. Ну, перше, це святкові банери і акценти на сайті. Це перше, що ти можеш зробити – додати святкові банери і графіку, щоб привернути увагу відвідувачів. Це може бути просто банери з зимовою тематикою або легка недратуюча анімація сніжинок на фоні. Також можна додати анімації, де при кліку на кнопку з'являються сніжинки або ще якась святкова анімація, або замінити іконки на більш святкові, тимчасово, як у застосунках. Виділи святкові пропозиції. Наприклад, можна додати банер «Новий рік», «Нові знижки» або «Новорічний розпродаж». Така візуальна реклама привертає увагу і дає чітке уявлення про вигоду для покупців. Можна використовувати червоний, зелений, золотий кольори, бо це такі вже традиційні новорічні кольори, які у користувачів асоціюються зі святами, для створення атмосфери святкових знижок. Додай можливість сюрпризів при покупці, звісно, узгодивши з бізнесом. Наприклад, при покупці на певну суму користувач може отримати подарунок у вигляді спеціального новорічного набору або бонусу. Якщо бізнес планує створити спеціальні пропозиції до нового року, тобі як дизайнеру варто створити спеціальну святкову категорію або сторінку на сайті з новорічними товарами. Тема сайту може бути оформлена в новорічних кольорах, як я вже казала, або додати акцент до шрифтів, але тільки якщо це вписується в стилістику. Це, до речі, круто підходить проєктам, які мають мінімалістичний дизайн, і ми можемо додати якихось фарб.
Подарункові набори та упаковка. Знову ж таки, якщо бізнес планує додати можливість вибору святкової упаковки для подарунків або створити спеціальні набори, оформлені під новорічну тематику, це можна і треба обіграти у новорічному оформленні, наприклад, за рахунок тематичних іконок чи кольорів. Зроби так, щоб святковий досвід від початку до кінця був уніфікований, зручний і приємний, і тоді продажі на сайті підуть вгору. Компаніям також варто не забувати про персоналізовані новорічні вітання для клієнтів через імейли або пуш-повідомлення, а також новорічні бонуси, наприклад, спеціальні знижки або подарунки для постійних клієнтів. Так, будуть юзери, які будуть це ігнорувати, але за рахунок цих швидких рішень можна підняти продажі на цей період. Якщо ми розглядаємо сервіси доставки, ну, по-перше, це святкова упаковка. При доставці товарів можна додавати святкову упаковку або маленький новорічний сюрприз, наприклад, міні-подарунок або маленьку листівку. Це можна зробити як онлайн-пропозицією або офлайн, залежно від домовленості з бізнесом. У застосунку чи на сайті для клієнтів можна додавати святкові елементи, як от маленькі ялинки чи сніжинки на карті, які позначають статус доставки. При зміні статусу замовлення можна додавати святкові анімації або повідомлення, наприклад, ваш пакунок в дорозі, святковий настрій вже близько. Це не тільки інформативно, але й створює емоційний зв'язок з клієнтом. Під час доставки можна пропонувати акції, наприклад, знижку на наступну доставку чи безкоштовну доставку в межах певної суми. І, звісно, можна це обіграти інтерфейсно. Рекламні кампанії. Святкові рекламні кампанії – це потужний інструмент для залучення уваги, створення емоційного зв'язку з брендом і збільшення лояльності клієнтів. Так, це не наша зона відповідальності, але я вирішила, що це буде цікаво і доцільно в цьому відео. Наприклад, той самий Уклон – святкові таксі. У святковий період Уклон якось запустив оригінальну акцію. Водії святкових таксі роздавали подарунки своїм пасажирам. Машини були тематично прикрашені, а водії створювали новорічний настрій шапочками Санти та різдвяними мелодіями. І хоч сама я не потрапила до такої машинки, я була дуже зацікавлена цим, бо це перетворює звичайну поїздку на маленьку святкову пригоду. Кока-Кола – святкова вантажівка та концерти. Незмінна частина новорічних свят – легендарна вантажівка Кока-Кола, яка не лише їздить містами, але й стає елементом концертів, активностей для дітей і фотозон. Кожна поява викликає ажіотаж серед місцевих жителів. Netflix – зимові тематичні підбірки та фільми. Netflix до свят створює колекції Holiday Specials, додаючи святкові банери і тематичні рекомендації для користувачів. Це підсилює новорічну атмосферу прямо вдома і викликає бажання залишатися довше в екосистемі бренду. Отже, ми бачимо, що святкові елементи – це не просто декоративні штучки, це важливі емоційні акценти. Вони повинні органічно вписуватися в досвід користувача, підсилюючи атмосферу без надмірностей. Все, що ти додаєш, має бути частиною зручного та приємного досвіду для користувача, Коли святкові елементи не порушують взаємодію, а навпаки роблять її більш приємною, це саме те, що створює справжнє свято. Тому маленькі деталі, як шапочка Санта-Клауса або невелика анімація сніжинок при кліку на кнопки, можуть створити той самий ефект, який залишиться в пам'яті користувачів надовго. І якщо ти все зробиш правильно, це стане твоїм козирем, щоб залучити більше користувачів і підвищити їх лояльність. Цікаво, чи був у тебе досвід створення святкового настрою у своїх проєктах? Поділись в коментарях та не забудь підписатися на канал і поставити лайк.